Добрий день, шановні друзі, шановні гітаристи! Сьогодні ми з вами говоримо про акорди з додатковим басом. Це акорди, котрі мають у назві риску або дріб. Я сподіваюся, що ви вже знаєте, що попереду риски це назва акорду, і далі йде бас, нота, котра грається в басу. Але сьогодні я хочу поговорити більш детально, поділити ці акорди, їх використання на декілька груп, на 4 групи. І сподіваюся, що це буде дуже корисно для вас. Мене звати Дмитро Мішин, я маю понад 25 років досвіду в музичній освіті. Я працюю для гітаристів-любителів, і моя мета, щоб ваша гра на гітарі була більш цікавою, кращою. І починаємо, друзі. Для прикладу, перша група. Для прикладу беремо акорд АМ. І якщо ми маємо басу п'яту струну, тоді це звичайний акорд АМ, ля мінор, тому що нота ля або нота А, вона дає назву акорду і вона основна нота. Але якщо той самий акорд ми граємо з четвертою або з п'ятою струною, тоді цей акорд вже має іншу назву. Це АМ в басу Е або ля мінор в басу нота Мі. Він пишеться через риску. Нота Мі, до речі, вона входить до складу акорду, тому перша група – це акорди з басами, котрі входять до складу цього акорду. Також дуже часто можна зустріти акорд АМ в басу С. Це нота До і терцовий тон, котрий показує, який це акорд, мажорний або мінорний. До речі, якщо ми граємо акорд А, ля мажор, тоді в басу нота вже С дієз. Всі інші ноти ля і мі, вони залишаються на місці. Ось мажор і мінор – це показує терцовий тон. Зараз детально про це не говоримо. Просто хочу зауважити. АМ, АМ в басу До, С, АМ в басу Е, АМ в басу Е і знову АМ.
Для чого потрібна ця група акордів? Для того, щоб зробити акомпанемент на гітарі більш цікавим, більш розвинутим. І такий самий приклад з акордом DM. Четверта струна – це основний тон, але якщо ми граємо п'яту струну, це акорд, котрий має назву DM в басу А. А якщо ми граємо четверту струну на третьому ладу, тоді це акорд АМ в басу Фа. Так само шоста струна на першому ладу. АМ в басу Фа. Добре. Це перша група, і на моєму каналі є детальні уроки з акордами, універсальними акордами з басом в басу з терцовим тоном. Добре. Наступна група – це коли ми використовуємо баси, котрі не входять до складу акорду. Ось реальний приклад, котрий ми граємо з моїм учнем. Це отак пісня піде. І що ми маємо? Ми маємо акорд ре мажор. І ми маємо акорд ля мажор басу нота ре. Це необхідно для того, щоб підкреслити саме ось цей головний акорд, тоніку. Можна ще розвинути цю тему ось так. Це буде дуже цікаво, на мій погляд. Ля. Все. Також дуже цікавий приклад в до мажорі – це акорд фа мажор в басу соль, F дріб G і G. Це для того, щоб підкреслити домінанту в тональності до мажору. Ось така друга група цих акордів, і можна використовувати в різних тональностях, як ви бачите зараз. Добре. Наступна група – це так званий прохідний бас. Коли ми поєднуємо два акорди, для прикладу беремо C і AM. Ми можемо використовувати басу ноту C.
Тобто акорд, він має назву С дріб Б. С різка і Б, Сі. Тобто акорд до мажор, ось це акорд до мажор, а це акорд до мажор, басу нота Сі. І між двома акордами прохідний бас. Так само можна робити, коли ми поєднуємо, наприклад, акорд АМ і акорд F. Ми беремо прохідний бас, шоста струна на третьому ладу. Ось такий спосіб. І далі. Наступна група, коли ми робимо мелодію в акордах. Зараз беремо приклад. Така послідовність. І зараз ми будемо робити басу мелодичну лінію. Як ми це робимо? Ми знаходимо сусідні звуки ось так. У всіх акордах. І щоб вони рухалися в одному напрямку. Зараз вони рухаються вниз. Ось послідовність ще раз. І ми граємо. Тобто четверта група – це коли ми робимо певну лінію, певну мелодію з цих акордів, але ця мелодія, вона йде у басу. Ось що я хотів сьогодні сказати. Нагадаю, що цей урок записується під час війни, тому дуже важливо допомагати Україні, допомагати Збройним силам України і робити все, щоб Україна збереглася як нація і як держава. Якщо вам потрібна моя особиста допомога, тоді всі контакти є в описі до відео. Якщо вам потрібні уроки, заняття, консультації, якщо ви хочете, щоб я зробив для вас обробку, гітарну партію, тоді пишіть, будь ласка, на електронну адресу або на месенджер. Дуже дякую всім за увагу і побачимось з вами на наступному занятті.